Привіт, і в нас знову відео по ніндзяго, бо я побачив, що минуле відео про ніндзяго набрало багато переглядів, і я вирішив, що вам сподобалось, тому зробив нове відео про ніндзяго. Сьогодні поговорю про нові набірчики лего, які скоро вийдуть. Тому давайте зачитаємо те, що я вибрав, переклав, ну і вибрав те, що набірчики, які мають вийти. Тому давайте зачитаємо. Легендарна колекція конструкторів лего ніндзяго продовжить своє існування після двадцять другого року. Тобто воно не зникне. У серії з'являться нові фігурки та тип складання. Ну, оце круто. Чутки про поповнення у сімействі лего ніндзяго отримали підтвердження. Перші набори вийдуть у січні, а решту оновлення виробник представить у березні. Тобто нам до березня ще чекати. Сюрпризи Power Spinjitzu, величезні рептилії та транспортні засоби. Шанувальникам ніндзя є чого чекати. Але найбільш інтригуючою інформацією є згадка про модульний храм. Фанати припускають, що це буде найменша будівля в лінійці лего ніндзяго і найдешевша споруда. Компанія також збирається перевидати червоного дракона Кая, а також обіцяє шанувальникам багато приємних сюрпризів. А на сьогодні все, тому підписуйтесь на канал, якщо ви це не зробите, ставте лайк, підписуйтесь на телеграм-канал і на вайбер-групу кинув в закріпленому коментарі або під описом. Ну і бувайте!